Заплющте, будь ласка, очі. Зробіть глибокий вдих, повільний видих. Уявіть себе в якомусь дуже гарному місті. Уявіть, що ви стоїте в якомусь місті спокою, це може бути галявина, десь якісь квітучі луки, поле. Можливо, навіть біля батьківської хати, якщо у вас є така, де живуть ваші батьки. Можливо, біля хати бабусі чи дідуся в селі, а можливо, просто на природі. Зробіть декілька глибоких вдихів, видихів. Знову вдих, видих. І зараз подумки уявіть, що у вас за спиною розгортаються потужні крила. 128 чоловік зараз стають у вас за спиною, а тато з мамою поклали вам на плечі свої руки. Тато з правої сторони за вами, по праву руку, мама з лівої сторони за вами, по ліву руку. За спиною вони стоять. Ви дивитесь в майбутнє, перед вами, можливо, вже стоять ваші діти, ваші внуки, а може і правнуки. А за спиною у вас розгортається ваша родова система. І ви зараз дуже спокійно і повільно повертаєтесь обличчям до своїх батьків, а отже до всього роду. І когось ви бачите добре, а когось гірше, але перед вами ці люди йдуть далеко-далеко і, можливо, навіть десь за горизонт. Ви відчуваєте, як ви впевнено стоїте і проростаєте корінням в землю. Перед вами ваш рід у 7 поколіннях. Найближче тато з мамою, бабусі з дідусями. Далі прабабусі, прадідусі і далі, далі, далі. І зараз ви на всіх них дивитесь і подумки, а можливо вголос, як вам зручно, ви промовляєте. Я дякую всім вам за те, що живу. Я дякую за те, що ви жили і народилась або народився я, якщо ви чоловік. Завдяки тому, що ви жили, любили, творили, мріяли, кохались, працювали. Я живу. Я тут і зараз.
Зробіть глибокий вдих і дуже повільно в ноги поклоніться через тата і мами всьому своєму роду. Якщо вам фізично навіть хочеться схилити голову, схиліть. Очі заплющені обов'язково. Ви підіймаєте голову і робите знову глибокий вдих і з величезною подякою знову кланяєтесь своєму роду. Всьому, всім жінкам і чоловікам вашого роду. Підіймаєте голову і робите це в третій раз, посилаючи їм любов із свого серця, біло-золотисту енергію. Ви вклоняєтесь своєму роду, підіймаєте голову і дуже повільно повертаєтесь до них спиною. І зараз знову тато з мамою вам кладуть долоні, свої руки вам на плечі, і ви відчуваєте, як весь рід автоматично кладе один одному так само руки. Вашим батькам поклали їм на плечі руки з благословенням. Бабусі, дідусі ваші, далі прабабусі, прадідусі. І це відбулося миттєво, і весь рід у вас за спиною об'єднався зараз у вас. За спиною виросли крила. Могутні, сильні, світлі. Крила, які зараз енергіями наповнили ваші предки. І уявіть, що вам на голову зараз кладуть такий вінок, золотий вінок із сонячних променів, боги і богині нашого слав'янського роду. Ви дитина сонячних богів і сонячних предків. Що б не відбувалося в стосунках між чоловіками і жінками вашого роду, перемогла любов. Тому ви зараз тут стоїте. Відчуйте цю силу любові, яка перемогла, і ви народились. Любов – це сила світла. А тепер уявімо, що ми з вами всі, хто зараз присутній, і всі, хто буде дивитися в запису, взялись за руки. У нас за спинами потужні наші роди з благословеннями. І ми з вами обіймаємо свою неньку Україну.
Із наших сердець на її територію, до всіх людей, до всіх українців і згоди їх вищих сил, вищих потенціалів. Зараз промениться, лється біло-золота енергія любові, істини і добра. І ми зараз кажемо: я дякую, що я українець, що я живу в Україні зараз, тут. І я несу світло своїми думками, словами, вчинками. Я несу світлу долю для себе і своїх дітей та нащадків. Відчуйте це наше єднання. Складіть руки в молитовний жест і скажіть: слава рідним богам, дякую, дякую, дякую. Слава роду. Зробіть глибокий вдих і на видиху розплющте очі.